Віктор Ющенко в новому інтерв'ю зізнався, що в далекому дві тисячі четвертому його отруїли аромакавою. Цитата. «Подумайте логічно, від чого ще може так схуйовіти?»
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Отож, добрий вечір, країно. Це новий випуск новин від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка фоткає людей зі мною та Кураном після концерту Артем Дамницький.
А також людина, яка їбала всього два рази в житті. Перший – це підстригатися, другий – це нормально одягатися. Веня.
Охуєть. Спасибо!
Підпишись зараз. А, це ти кажеш, кажи.
Да. Підпишись зараз на канал, якщо в тебе теж питання в голові. Якого хуя зі мною Дамницький, а не Куран? До новин!
Хуй пізда залупа тапки. Хакер з Конотопу все ж таки взломав пароль Олександра Поворознюка від Фейсбуку.
Новини політики. Микола Тіщенко вважає, що сланцевий газ – це коли його в'єтнамки воняють потом.
А спонсор наших новин – доставка води «Вінник». Доставка води «Вінник». Води не буде, ми з'їбались. Блін, чому мене так багато матників? Хто писав?
Забий хуй. Новини шоу-бізнеса. У Віктора Павліка два хуя. Не, ну мені інтересно, откуда другий хуй. Що не написано?
Від Павліка.
Ну, один у Віктора, інший у Павліка. Ну, думай же чуть-чуть.
А, блядь, у Віктора і...
До новин.
І так, ніхуя собі, таке ім'я. Іва Бобул спростовує обвинувачення, що він сексист, бо він використовує такі фемінітиви, як підарша, єбанатка та гондоніха.
Знову майже пароль Поворознюка, да, до Фейсбуку. Сенсація! Вчора Веня подрочив на Контрактовій площі бомжу, щоб в нього з'явилася нова розповідь на чемпіонат світу по історіям.
Не думав, що колись в житті це скажу, но два хуя було лучше про Павліка. І так, міністр культури Ткаченко хоче обмежити роботу Телеграму, бо не знайшов, де ті підари поклали закладку.
На чемпіонаті світу по нетерплячості ніхуя не відбулося, бо всі їбали, сука, стільки чекати та давно розійшлися зі словами «Піздець якийсь, фу, блядь, ідіть нахуй». Ідіть нахуй ті, хто стоко мені матників написав. Ви що, чуваки, що робиться?
Ну тут хуже матників, дивись, Регіна Тодоренко.
Два мата.
Трахнулась з кабаком, бо думала...
К- кабаном, дурак.
А, а я думав з кабаком, ну, типу, ну, кабачок.
Давай заново.
Типу. Регіна Тодоренко трахнулась з кабаном, бо думала, що саме в цьому полягає секрет сорокахвилинного оргазму свиней. Після того, як ряд коміків з'їбались за кордон, Міністерство культури вийшло з офіційною пропозицією і для команди ВІП Тернопіль...
І для команди ВІП Тернопіль.
А, воно так різко стало, блядь.
Давай ще раз перечитай, перечитай по інтонації.
Вийшло з пропозицією для команди ВІП Тернопіль. Типа сйобуйтесь, правильно?
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка пролежала під завалами три дні, коли витягнула не той брусок в дженгу, Андрій Євстігнєєв, він же Євс. Андрію, ти в ефірі.
Привіт, студія. Я знаходжу, я перебуваю на пляжі гідропарку. Білосніжний пісок, шикарні пальми, кристалічно чиста вода. Були б тут, якщо б Кличко в'їбав фотошпалери на весь гідропарк. Тому спробуємо провести репортаж і не вступити в собаче лайно. Тобто не прийняти участь ще раз в лізі сміху.
Андрію, скажіть, це правда, що ХПЗЯ хотіли виграти кубок в Лізі сміху тільки для того, щоб перестати бухати з пакету? Та як обстановка на пляжі?
Відверто кажучи, відповідь на ваше запитання – так. Тут є багато розваг для дітей. Вони можуть вибрати або батут, або батулізм, якщо батьки забули взяти вологі серветки. Не обійшлося без зірок. Ось я бачу, як Юрій Ткач намагається знайти дві цеглини, щоб покласти собі на соски та засмагати. Також на пляж приїхав Велбой, щоб показати всім свого гуся. На... Бачу, що один із відпочиваючих вирішив виїбнутись перед дівчатами. Він піднявся на міст, заліз на перила та насрав у річку. А після цього зробив сальто назад. Так, буду завершувати репортаж, тому що компанія поруч випила десь п'ятдесят літрів пива і зараз вода в Дніпрі підніметься на метра півтори. Студія.
Студія тут. А, дякую. З нами на зв'язку була людина, яку називають астролог, тому що він часто під солями дивиться в небо. Андрій Євстігнєєв. А зараз на зв'язку людина, яка називає себе драконом. Це, до речі, єдиний дракон, який з єбала дихає жовтим полосатиком. Дракон, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з Київського зоопарку. Сьогодні тут день відкритих дверей, але навіть в них не зміг пройти Юрій Ткач. Вночі віч-позитивний російський пропагандист Антон Красовський пробрався в зоопарк і трахнувся з горилою. Він хотів помститись і передати снід назад мавпам, але тварина виявилась е, розумнішою і чпокнула його з презервативом. Яка молодець! Біля однієї з кліток було помічено Дантеса, який намагався спокусити самку пінгвіна. Як заявив сам співак, а що, вони моногамні, ця точно від мене не з'їбеться. Е, да-да, є новина. Буквально щойно, буквально щойно Влада Курана вкусив за хуй павук. А це він ще навіть не заходив в тераріум. Справа в тому, що у нього в трусах все давно поросло павутиною. Блять, хто це писав і звідки він знає? До речі, місцевий шакал користується серед інших тварин неабиякою повагою, бо напиздів всім, що його дупу нюхав сам пес Патрон. Студія?
Дракон, скажіть, будь ласка, це правда, що охоронець зоопарку, що дивився всі виступи команди тридцять плюс, на днях остаточно деградував назад в мавпу? Та що цікавого там відбувається?
Та що там відбувається? От є інформація про те, що, наприклад, верблюд плюнув на вагіну Оксані Марченко, на що вона щиро подякувала тварині, адже по сухому вона вже не вивозила. Отож, буду завершувати свій репортаж, тому що вже через півгодини сибірський ведмідь буде на пам'ять читати вірші Тараса Шевченко, бо їбав в рот підпадати під депортацію. Студія?
Дякую. На зв'язку була людина, яка присутня на цій зйомці тільки через те, що у Петі Бампера сьогодні проктолог.
А на сьогодні це всі новини від мінус першого. У дитинстві всі боялися, що у них під ліжком живе мій співведучий Веня.
Спасибо, Артем. А також е, людину, яку, коли дістали, коли дістав акушер, сказав його батькам, що в них падаючий мініатюр, подаючий.
Подаючий.
Що за хуйня?
Підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися, як Влад Яма намагався гроші з монополії перевести на фонд Притули. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у. Слава Україні!
Юра, якщо ти, Юра Ткач, якщо ти дивишся цей випуск, знай, що камішки в тебе на сосках дуже красиві.
Да, і в, і в двері можна пролізти за бажанням боком.
Вот. І з пінгвінами можна, Володь. Бля, такої хуйні наговорив зараз просто.
Дуже дякую, студія, дуже дякую, що погукали на канал Мінус Першого. Я тут недалеко живу, на Оболоні, гукайте ще.
Так ми ж так, е, ну це ж. е, Да.
Спасибо, Євс. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті походи, хай вам щастить.